Солдаты прямо признают, что их направляли на территорию Украины. Солдаты прямо признают, что их направляли для участия в военной, по сути, операции. Буду с вами откровенен.
Це виключно для тих, хто й досі сумнівався. У Москві соратники Бориса Нємцова оприлюднили доповідь дослідження авторства загиблого від кулі кілера опозиціонера. У матеріалах йдеться про конкретну кількість російських професійних солдатів, які воювали або воюють на теренах України. Мало того, родичам убитих, стверджують російські опозиціонери, платили по 2 мільйони рублів, аби вони тримали рот на замку. Водночас у штабі АТО називають цифру 9 тисяч російських окупантів, що вони нині стріляють на сході України в українських же бійців. Ми говоримо про найвагоміші інформаційні прояви вівторка, 12 травня. Добрий вечір, це «Спецкор». За підтримки стволів та броні проросійські терористи задумали провести власні легітимізацію з інтеграцією.
Серед іншого вантажу були і бюлетні майбутнього так званого референдуму з вже готовими відмітками про приєднання до Росії.
Сподіваються, що Кремлю вони потрібні. Дезертир, але упевнений, що не зрадник.
Дезертир, есть вина моя частично.
У столиці розпочалося перше судове засідання у справі матроса із Кримського перевального. Від 6 до 7,5 Непал знову потерпає від підземних поштовхів. Є інформація про загиблих. Більше як півтора десятка українців дотепер не вийшли на зв'язок. Путін. Війна. У Москві нині оприлюднили доповідь вбитого Бориса Нємцова про війну в Україні саме під такою назвою. Доопрацьовували документ колеги загиблого опозиціонера. Вони ж підрахували, скільки господарю Кремля коштують бойові дії та утримання сепаратистів і яку ціну за все це сплачують росіяни. Отже, згідно з даними, отриманими російськими опозиціонерами, від літа минулого року в Україні загинули щонайменше 150 російських військових, зокрема в боях під Іловайськом та Дебальцевим. Зі Збройних сил їх звільняли і під чесне слово командирів обіцяли компенсації родичам у разі загибелі. Також у доповіді наводяться красномовні цифри. Зокрема, на бойові дії в Україні Москва вже витратила близько 53 мільярдів рублів. Це понад мільярд доларів. Ще більше як 1,5 мільярда зелених коштувало бюджету Федерації утримання сепаратистів.
Это начальная точка в развенчивании вот этого путинского мифа о ситуации на Украине, который вдалбливается просто в головы россиян.
Українські силовики готові стримати можливий наступ бойовиків, утім танки противника становлять реальну загрозу. За даними української розвідки, проросійські терористи мають на озброєнні близько 700 російських панцерників, а кількість бойовиків сягає 43 тисяч. Поміж них щонайменше 9 тисяч кадрові військові Збройних сил Суміжної Федерації. І хоча травневі свята минули без масованих наступів з боку противника, загроза активних наступальних дій щодалі лише зростає, кажуть у штабі АТО.
Стріляють менше, проте зброї та техніки у бойовиків з кожним днем більше. За даними української розвідки, проросійські найманці продовжують готувати наступ. Нинішні обстріли – одна із можливостей перевірити в дії завезену техніку та в бойових умовах навчитися влучно стріляти. Гатять, як правило, після обіду та вночі, майже завжди із забороненою мінськими домовленостями зброї. На Донеччині під обстрілами населені пункти біля аеропорту, на Луганщині – Широкине та Щастя.
Терористи відкрили вогонь.
За даними прес-центра АТО, до Донецька сьогодні прибуває група з 10 професійно підготовлених снайперів з Росії. До того ж, сепаратисти поповнюють запаси зброї та снарядів, готуються до можливої атаки та чергового референдуму.
У Торез днями прибув ешелон з військовою технікою та боєприпасами. Також серед іншого вантажу були і бюлетні майбутнього так званого референдуму з вже готовими відмітками про приєднання до Росії. Ймовірно, явка на цьому референдумі знову перевищить 100%.
Нині найзагрозливіша міць ворога – танкові бригади. Про це зізнається сам головнокомандувач українського війська. Кількість танків у проросійських бойовиків уже в межах 7 сотень. Тому в зону АТО оперативно поставляють керовані протитанкові ракети українського виробництва. Бази ворога та місце ймовірних танкових проривів відомі, тож до наступу готові, запевняють військові.
На території Луганської області і, зокрема, міста Луганська створено приблизно 3 потужні тилові бази забезпечення, де зберігається і бронетехніка ворога. Також місто Донецьк має дуже багато військової техніки, її ховають в житлових кварталах, на промислових базах, в ангарах.
Арсеналом техніки та зброї бойовики хизуються вже відкрито. На головну площу Донецька 9 травня пригнали близько 30 одиниць. Танки, реактивні установки, артилерію. Усе продемонстроване російського виробництва. Міжнародні спостерігачі вже фіксують переведення цієї техніки до лінії зіткнення. Тому ймовірність наступу лише зростає. Ігор Бондаренко, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
Життя під кулями майже рік жителі селища Піски, ті, що залишилися в зоні бойових дій за кількасот метрів від міської смуги Донецька, на власні очі спостерігають за щоденним протистоянням українських воїнів із проросійськими найманцями. За неповний рік, колись елітне передмістя обласного центру перетворилося на суцільну руїну, однак там і досі є цивільне життя, пересвідчився нині Руслан Ярмолюк.
У глухій обороні бійці під постійним вогнем ворога утримують Піски. Міняються підрозділи, не змінюється лінія фронту і побажання вояків на передовій.
У нас побажання одне, щоб все-таки підсилювали із технічної сторони нас більш сильніше. Тобто краще озброєння давало, дух і воля солдатів є. Поставлені задачі, я думаю, які ставились перед нами, солдати виконують.
Колись елітне селище з дорогими будинками і приватними ставками сьогодні перетворилось на руїни.
В Пісках там практично села немає. Десь одиниці хати осталися, так воно все згоріло там почти все. Нема вже на що там дивитися.
Великого калібру не витримали ані багатоповерхівки, ані приватні будинки.
Разбитый он весь в ухнарь. Нема ничего, он дырки все. Разбито все.
Пенсіонер Анатолій Тацура між обстрілами повернувся до себе у квартиру, точніше в те, що від неї лишилось кілька стін та гори цегли.
Дом есть дом. Ты, если бы не стреляли, хоть в сарае живи он. Я уже говорю, дай бог, чтобы сарай был целый. Но у меня там вроде бы-то целый. Тяжело, тяжело привыкать. Свой воздух лучше и все, земля. Как-никак, а. Но все равно вертаться хоть как будем.
На мопед повантажив уцілілі речі, бо з дружиною живе на найманих квартирах. У селі лишилось не більше чотирьох десятків місцевих. Софії Толмачові 77 років. У селі вона найстарша, має двох синів. Один поранений, лікується у шпиталі, інший – інвалід.
Кто меня ждет? У меня денег нет, ни копейки. Продуктов так тоже нет. Вот. Тут хоть соседи там принесут где-то что-то. Вот, и все. А куда я пойду? Кто меня ждет?
До цього вцілілого будинку її переселили тимчасово, бо її житло тепер на лінії постійного вогню. Вона виживає без грошей, по пенсії отримала останній раз у липні минулого року і без їжі.
Борщ варю со щавля. Что попадает под руки, то варю и ем. Картошку эти вояки давали. Вот, так тянем картошку потихоньку.
Трохи допомагали солдати. Щось сама знаходить по сусідам, а щось викопує з минулорічного врожаю – гнилу картоплю.
Встаю в 5 часов утра, вот, иду на огород, посажу потихонечку, а потом начинаю в 8 часов уже печку растапливать, там есть приготовить, собак кормить, вот такое.
Їй бракує ліків, але не бракує віри та сил. Вона, 77-річна, у самому епіцентрі війни бореться за своє життя. А ще висаджує квіти, вирощує городину і під обстрілами молиться Богу.
Я не прячусь никуда, просто молюсь. Молюсь и говорю: Господи, сохрани.
Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2.
Упродовж останніх 3 діб у районі Щастя на Луганщині бойовики щодня обстрілюють українські передові позиції. Диверсійні групи противника не полишають спроб перебратися через Сіверський Донець та тамтешній міст. Неспокійно було нині поблизу станиці Луганської. Алла Хоцянівська тепер працює на передовій в секторі А і маємо прямий зв'язок із Луганщиною. Алло, привіт. Я так розумію, що у бойовиків ЛНРівців тепер спостерігається таке собі післясвяткове загострення, є непереборне бажання стріляти. Яка ситуація на цю мить на передовій?
Вітаю, Саша. Ну, власне, сьогодні зранку були обстріли біля населеного пункту Щастя, і вже по обіді знову ж таки бойовики обстрілювали позиції українських військових біля Щастя. Загалом там розвідка фіксує накопичення техніки з боку противника. Бойовики використовують заборонену мінськими домовленостями зброя, а саме міномети 120-мм калібру. Напередодні вогонь вели з правого берега Сіверського Донця, окупованого бойовиками. Вогнепальне поранення там отримав 28-річний військовослужбовець.
Вчора у нас був поранений, позавчора у нас був поранений. Обстріли йдуть як стрілецька зброя, і пішло вище АГС, міномети. Інколи працює танк. Іде накопичення сил їхніх, може буде наступ, може буде прорив, все може бути. Працюють їхні ДРГ.
Обстрілювали нещодавно населений пункт Артема. Один снаряд влучив в будинок мирних жителів, ніхто не постраждав, але на позиції українських військових було поранено солдата, стріляли зі 120-мм мінометів. Вогонь ведуть переважно з населеного пункту Весела Гора. Цей напрямок цікавий противнику, адже саме звідси є вихід до ТЕЦ, а ще пряма дорога до міста Щастя.
Им прекрасно с горы нас видно. Они в любой момент могут выйти из посадки. То есть вот если вы обратите внимание, есть просека левая, правая. Именно оттуда они наносят свои удары. Мы видели недавно группу сепаратистов, которые поднимались на бугор, то есть наблюдатели или разведчики.
Але поки тут біля Артема тимчасове затишшя, військові укріплюють свої позиції та ведуть спостереження за рухом з того боку.
Не видимо руха, дай Бог, щоб його й не було там руха. Для того і смотримо, охороняємо техніку, яка робота, щоб не прилетіло із-за гори.
Делаем вторую линию обороны.
Копаем компанир, так называемые штаны под танк. Танк может стрелять из двух позиций. Стоя здесь, может выезжать на любую позицию. Налево, чтобы обстреливать сектор, так и направо.
Ось така ситуація на Луганському напрямку. Студія.
Алло, дуже дякую тобі за останні відомості з Луганщини. Алла Хоцянівська щойно була на прямому зв'язку зі студією спецкори, стверджує, що в районі Щастя та станиці Луганської після кількох днів, бодай відносно затишшя, бойовики знову почали активні провокаційні обстріли українських блокпостів та укріпрайонів. Коли закінчиться війна, яку називають перемир'ям, це тепер найперше запитання, яке турбує жителів Широкиного, що під Маріуполем. Напередодні бойовики буквально засипали село великокаліберними артилерійськими снарядами. Сьогоднішній ранок у Широкиному вкотре почався з мінометних обстрілів. І хоча за останню добу, стверджують у штабі АТО, обстріли загалом трохи вщухли, місцевим від того псевдозатишшя не легше. Незадоволені однобоким перемир'ям і українські бійці. Ганна Бока із сектору М.
Только прилетели, сразу сели.
Це була їдальня, а це наслідки одного із крайніх по ній ворожих ударів. Хоча в Широкиному дедалі важче зрозуміти, якої сили тут був обстріл. Селище буквально знищують, рівняють із землею. Після такого, кажуть військові, навіть чути не хочуть, як ОБСЄ пропонує вивести звідси війська.
Здесь за период 3 месяцев потеряли 18 человек погибшими. У меня в батальоне двое погибших, не считая других частей. Свыше 100 человек раненых и контуженных здесь, за вот это Широкино. Кто будет его демилитаризовывать? Никто. Это полита кровью наших бойцов.
Тут кровь. Средства уничтожения людей, артиллерийские системы. Настолько такие, что они могут до 40 километров. Ну и что? До Ужгорода будет у нас демилитаризованная зона.
Понад 20 артобстрілів лише за один день, двох вояків Азову поранило.
Это минометы ложили по позиции. Вот они полностью пробили, видите, здание полностью.
Сьогодні обстріли стихли, а в полях видно свіжі сліди ворога. Розрізнити їх просто. Після зими заквітчені поля усіяні ще й чорними вирвами.
Это называется 82-я мина «Василек».
Смотрите, север, юг, восток, запад. По характеру взрыва вот все осколки ушли туда. Снаряд, значит, летел с востока.
С Безыменного.
Саханки.
Саханка.
Вот.
Вирви у людський зріст і в городах сусіднього села за Широкиним Бердянське.
Вон оно дерево валяется. Как? Вот как жить?
Побило вікна, постріляло курей, у селі плаче кожна господиня.
Розбили хату, дітка, куди мені, що мені? Такий голод, таку війну пережила, ну такої муки я не бачила.
Мы думали, дождь шел, не дождь, а чернозем летел с неба на тебя.
А все стреляло, все летало. Я просто не знаю, как я осталась жива. Когда настоящее перемирие будет? Это все только так, туфта.
Ганна Бок, Андрій Марченко, Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР 2+2.
Верховна Рада не планує повністю забороняти використання мобільних телефонів у зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. Принаймні у тому запевняють представники парламентського комітету нацбезпеки та оборони. Ухвалений сьогодні у першому читанні закон буде регламентувати використання мобільного зв'язку з метою безпеки самих військових, бо сигнал мобільного, упевнені депутати, часто допомагає ворогу наводити на бійців артилерійський вогонь. Зараз, стверджують народні обранці, командири забирають телефони у бійців, які йдуть на завдання. Парламент має на меті узаконити цей запобіжний захід, щоби не виникало конфліктів між командирами та воїнами, пояснив таке голова профільного комітету Сергій Пашинський.
Підрозділи радіотехнічної розвідки Російської Федерації працюють дуже активно. Вони розвернуті як по кордонам нашим, так і на території терористичних організацій ДНР, ЛНР. З іншої частини, я ще раз підкреслюю, закон передбачає з дозволу командира у виключних випадках користування засобами мобільного зв'язку.
В його одужання не вірили навіть лікарі. Кома, апарат штучного дихання та втрата пам'яті. Військовослужбовець 93-ї бригади Олександр Котов не раз був прикладом мужності та сили волі для своїх товаришів на фронті. Нині воїн демонструє, як після вкрай тяжкого поранення не втрачати надії знову стати на ноги, попри прогнози лікарів. Що надихає його жити та одужувати, питала бійця Євгенія Цвітанська.
Кожен крок йому дається з болем. Та Олександр таки виходить на вулицю. Хоч у шпиталі, але по формі. Бо нині до нього приїхали гості. Друг і побратим В'ячеслав. Товариш радіє, бо ж від початку лікарі готували до найгіршого. Саша навряд чи виживе.
Он молчит, он терпит, ему очень больно. Поверьте, ему очень больно. Он практически переступает через себя, через свой болевой порог, чтобы вот показать, что я сам могу. Когда я приехал сюда, увидел, что он уже ходит, разговаривает, он так обрадовался мне, то есть, ну, и вот это, когда я увидел, как он надевал форму, чтобы меня встретить, ну, у меня просто слов не было. Вот, я понимал, что все, ну, все будет хорошо.
Це кадри середини грудня. В'ячеслав та Олександр – військовослужбовці різних підрозділів, разом. Саша, боєць 93-ї бригади, очолював оборону в Опитному та прикривав правий фланг позицій побратима.
Его организация обороны позволила то, что до сих пор это наша территория.
Не раз ризикував собою, аби довести воякам боєприпаси.
Он всегда улыбался, он никогда не терял чувство, ну, вот, юмора у него постоянно. Это же знаете, как на бойцах все откладывается. Вот они сидят там после артналета и так далее. А Саша приехал, там привез нам боеприпасы, еще что-то там. Хотя огонь шел там по дороге, например. Все смотрят, он улыбается. Ну, значит, все хорошо будет.
На цьому відео Саша теж усміхається, хоч за плечима найгарячіші точки – Піски, Опитне, Водяне. Їздив на метеостанцію у Донецький аеропорт, звідки морозною зимою, бувало, годинами повертались пішки по прострілюваних посадках.
Там в этой посадке просто окопы еще остались от сепаратистов, как говорится. Вот там и ночевали в них, укрывались термоодеялами, ну, фольгой. Снег топили, чтоб воду попить. И такое бывало.
Про найпекельніші дні на фронті коханій жінці волів не говорити.
Я говорю: «Сань, ты просто, когда будет какая-то такая ситуация более-менее сложная, ты мне позвони, чтобы я в церковь сходила, там заказала службу, поставила свечи, молитву почитала». А потом был звонок от Саши, он говорил: «Леська, я не знаю, куда ты ставишь эти свечи, но мы до сих пор живы».
Перед останньою поїздкою обоє відчували недобре.
Он меня так сильно обнял крепко и сразу в автобус, даже не оборачиваясь. Я разревелась там прямо на той остановке. Я, честно говоря, до сих пор мимо этой остановки не могу спокойно идти.
Як на позицію прилетіла міна, Саша пригадати не може. Лише зараз до нього повертається пам'ять. Понад місяць у комі. Осколки влучили в голову. Не їв, не рухався. В те, що Олександр житиме, не вірили навіть лікарі. Чоловік заново вчився говорити, ходити, жити.
Мы учились для начала глотать, потом учились на ножки становиться.
Саме завдяки коханій жінці Лесі, впевнені друзі, Саша дивом швидко стає на ноги.
Он раньше вообще не двигал рукой. Вообще.
Ну, она что, грубо говоря, на ноги меня поставила. Сказала, пошли, ну и пошли, встали и пошли.
Километраж мотать.
А вы слушаетесь, если скажет, да?
И, конечно, у нас старше по званию.
Одного осколка і досі не витягли з голови. Треба ставити пластину. А ще попереду безліч дорогих операцій. Утім, Саша впевнений, і це тимчасово.
Врачи в шоке, что я так быстро восстанавливаюсь, очень быстро. Пора уже заканчивать с этими больницами, уже к жизни мирно возвращаться пора. Цель только одна – сейчас жить.
Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Спецкор, 2+2.
Сили духу, очевидно, що Олександрові не позичати. Натомість із матеріальною складовою процесу реабілітації справа складніша. Для усіх бажаючих допомогти в одужанні герою АТО Олександру Котову на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили необхідні банківські реквізити та додаткову інформацію. Перший підсудний військовослужбовець з Криму свою провину визнає, але лише частково. Сьогодні старшого матроса Володимира Суханова, що служив у Перевальному, вперше привезли до Оболонського районного суду столиці, де розглядається ця резонансна справа. Військовослужбовця затримали під час перетину адміністративної смуги у Чонгарі 4 місяці тому та звинувачують у дезертирстві та державній зраді. Сам Суханов каже, можливо, у дезертирстві і винен, але точно не зрадник.
За 4 місяці, які він уже провів в СІЗО, його уперше доставляють до суду. 22-річний Володимир Суханов зізнається, про скоєне жалкує, провину ж визнає частково.
Дезертир есть вина моя частично, но вот в том, что я изменник Родины, там, ну, это я не считаю себя изменником Родины.
Він, старший матрос, служив за контрактом у Перевальному. Коли російські окупанти захопили його частину, залишився у Криму. Тепер каже, що служити на півострові не збирався і разів 10 просив у командира Стороженка, який теж зрадив Україну, про звільнення з армії.
Приходил в часть свою бывшую, и меня, получается, ну, не поставили печать об увольнении и сказали, печати нету украинской.
Його ж у Криму тримала наречена, пояснює Суханов, мовляв, була вже на четвертому місяці, планували весілля. Заради неї він рік тому отримав російський паспорт. Та потім пара посварилась через їхню ненароджену дитину.
Я сделал паспорт, потому что я думал расписаться. Но мы разошлись из-за того, что, ну, у нее, она, ну, принимала таблетки и случился выкидыш.
Вона не хотіла дитини?
Наверное, нет.
У сторони обвинувачення кілька томів письмових і речових доказів вини цього колишнього військовослужбовця. Прокурор передає судді і його російський паспорт, і контракт з російською армією, і рапорт, підписаний тим же Сухановим з проханням взяти на службу в армію окупанта. Його зачитує суддя просто у залі суду.
В связи со сложившейся политической обстановкой прошу перевести меня в Вооруженные силы Российской Федерации и заключить контракт сроком на 3 года.
Та Суханов наполягає, що окупантові не служив і дня, а підписаний контракт не завірив печаткою Чорноморського флоту. Протягом року працював на будівництві у Москві. Каже, заробив там 47 тисяч рублів і виїхав додому на Миколаївщину. Тепер сподівається хоча б на умовний термін. Але адвокат, наданий Суханову державою, каже, що за статтями, які інкримінують його підзахисному, передбачено лише ув'язнення від 2 до 15 років.
Ми будемо наполягати, щоб Дану особу визнано невинуватою. Вважаю, що буде дуже важко добитися навіть умовного терміну, оскільки Україна фактично перебуває у збройному конфлікті з Російською Федерацією.
Коли суд винесе вирок у цій резонансній справі, сказати важко. Наступне засідання перенесли за тиждень. На ньому мають допитати перших 10 свідків. Це військові, які служили разом із Сухановим, але вийшли з Криму на нове місце служби у Миколаїв. Валентина Мудрик, Сергій Кисельов, СПЕЦКОР 2+2.
$700 за ухилення від військової служби. Такі гроші вимагав головний військовий комісар Глибоцького району на Буковині від місцевої жительки. Натомість обіцяв посприяти з відстрочкою від призову двом її племінникам. Військкома разом із поплічником затримали безпосередньо під час отримання грошей. Обласна прокуратура вже розпочала кримінальне провадження. Обом зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до інших фактів вимагання хабара. Тим часом районний комісар уже встиг потрапити у лікарню із підозрою на гіпертонічний криз. У Мелітополі жінку ледь не вбили за червоний мак на одязі. Символ скорботи та примирення учасників Другої світової війни розлютив місцевого проросійського активіста. Волонтерка прямувала збирати допомогу для бійців АТО, як раптом на автобусній зупинці невідомий чоловік звинуватив її у зраді ідеалів війни та намагався зірвати мак. Після цього зловмисник почав бити волонтерку та кинув її на землю. В потерпілої лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Міліція за фактом побиття розпочала кримінальне провадження і тепер шукає нападника.
Он был с большой георгиевской ленточкой на груди, была в белой куртке и с красным маком. И он, когда это увидел, он сразу же ко мне подбежал, схватил правой рукой, попытался мак сорвать и начал кричать: «Вы предатели». За шею был захват, и я оказалась какую-то секунду над землей, а потом плашмя просто упала, и как свет выключился.
На цей час проводяться всі необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, які направлені на встановлення вказаної особи, злочинця.
В Одесі невідомі вночі демонтували імпровізований меморіал загиблим під час трагічних подій 2 травня минулого року біля місцевого будинку профспілок. Камери зовнішнього спостереження зафіксували, як на Куликове поле заїхав білий мікроавтобус, з нього вийшли чоловіки і завантажили всередину квіти, вінки та лампадки, які люди приносили сюди на річницю трагедії. В міліції нічну подію не коментують, адже посилювали охорону Куликового поля лише під час масових заходів 2 та 9 травня. Напередодні в Одесі вандали розгромили сквер пам'яті Небесної Сотні. Невідомі зламали молоді дерева та розтрощили лавки на алеях. 7 років за ґратами суд обрав найсуворіше покарання екс-беркутівцю, який нетверезим збив бігуна на узбіччі. Слідство у справі тривало майже рік. Були призначені 3 десятки експертиз, щоби таки з'ясувати, хто був за кермом Ниви. Власник автомобіля і досі запевняє, що не винен, і просить слідство шукати іншого водія. Алла Скорик знає більше.
Вони прийшли на оголошення вироку всією родиною. Дружина, син, двоє онуків потерпілого. Зізнаються, до останнього нервували, боялися, що колишньому правоохоронцю вдасться уникнути покарання.
Ну, я впевнена була з перших днів, що за кермом він був сам. Так як за нього говорять на вулиці багато, що він коли п'яний, він неадекватний і він просто не розуміє, що він вчиняє.
Андрій Левченко, якого судили за наїзд на пенсіонера, шокований рішенням судді. Він запевняє, у момент ДТП він міцно спав на задньому сидінні власного автомобіля. Від удару прокинувся. Упізнати водія, його супутницю, заважав алкоголь. Зізнається, майже без перерви пив до цього цілу добу.
Когда я очнулся в машине на заднем сиденье, я увидел очертания, да, то есть я, ну как, я подумал на это на своего знакомого, с которым мы занимались в спортзале.
Правоохоронці перевірили алібі ймовірних водіїв. Вони не могли бути на місці пригоди.
Під час досудового розслідування нам перевіряли чотири версії, які нам надавав сам обвинувачений. Це всі чотири особи перевірялися, їхні також і алібі на момент ДТП, де вони знаходились, всі перевірені і не підтверджено, що вони знаходились за рулем автомобіля.
На кермі виявили відбитки пальців підсудного, кажуть у прокуратурі. Той не заперечував. Каже, сів за кермо одразу після ДТП і поїхав до райвідділку міліції. Але розповісти про пригоду не зміг, бо заснув. Спав, поки його не розбудили правоохоронці. Вони підозрюють, підсудний влаштував для них виставу.
Суд дійшов об'єктивного висновку, що обвинувачений виконував функції водія на момент дорожньо-транспортної пригоди.
У нього була концентрація еталону в крові 1,38 промілів. Тобто це відповідає легкому ступеню алкогольного сп'яніння. Тобто те, що він був сильним алкогольним, це спростовується матеріалом кримінального провадження. Я вважаю, що він все пам'ятає добре, однак з метою уникнення вигадує постійно інші свої версії.
Ради бога. Но все равно я это дело так не оставлю. Не может быть, чтобы нельзя было найти правду в этой стране.
Він спробує виправдатися вже в апеляційній інстанції. Вирок районного суду вже готуються оскаржити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+,2.
Місію завершено. Зорян Шкіряк подав у відставку. Про це він особисто сповістив надвечір на брифінгу. За словами очільника ДСНС, посаду він обіймав тимчасово і тепер просто поступився професіоналом. Свою роль у Державній службі з надзвичайних ситуацій Шкіряк, на його думку, виконав. Каже, зробив відомство доступним для кожної людини, заклав фундамент для припинення корупційних схем, налагодив систему управління за новими принципами, а питання підвищення зарплат та соціального захисту, анонсує, скоро будуть обговорюватися і втілюватися. Це все цитати із виступу поки що чиновника. Суспільство ж на посаді чиновника пан Шкіряк, напевно, що найбільше запам'ятається довготривалою рятувальною місією до Непалу та несамовитим захопленням східними практиками.
Непал знову здригнувся від потужного землетрусу. Цього разу епіцентр стихії магнітудою 7,3 бали знаходився на північному сході від столиці країни, міста Катманду, поблизу Евересту. Місцеві ЗМІ повідомляють, що поштовхи були настільки потужні, що окрім непальців їх відчули і жителі сусідніх країн – Афганістану, Індії та Бангладеш. Зокрема, в індійському місті Нью-Делі метеорологічний департамент зафіксував після першого поштовху ще не менше шести повторних. Їхня магнітуда становила від 4 до більше як 6 балів. Мало того, за повідомленнями тамтешніх інформаційних агенцій, щонайменше 17 людей загинули у східному індійському штаті Біхар, де обвалилися кілька споруд. Інформація про кількість жертв нового землетрусу в самому Непалі постійно оновлюється. На цю мить відомо про три десятки загиблих та понад 1000 поранених людей. Удень непальський прем'єр-міністр скликав термінове засідання уряду.
Я звертаюся до кожного непальця, зокрема до тих, хто допомагав рятувальникам розгрібати завали та шукати жертв після першого землетрусу, допомагати і цього разу.
The first one, the biggest one, which measured 7.3 on the scale and was relatively shallow, 15 kilometers down, happened 5 minutes past 9 this morning, Geneva time.
Магнітуда першого удару, найпотужнішого, сягнула 7,3 бали. Через півгодини було ще два удари, але перший кваліфіковано як найвищий рівень тривоги. Це так само, як і 2 тижні тому. Це дуже сильний землетрус у густонаселеній місцевості. Чесно кажучи, ми боїмося найгіршого.
<clears throat> This is a very large earthquake. There were
Рівно 21-й нагода буде ще раз озирнутися і проаналізувати найвагоміші прояви вівторка, 12 травня. Зустрінемось зовсім скоро. Дочекайтесь, розповісти нині є про що.